Я думала, що це буде важче, але оказалося не так, не такий страшний вовк, як його малюють. Коротше, для того, щоб собратися десь поїхати, потрібно помитися, правильно? А відкрити кран і помитися такого, ну, не виходить. Вот, потрібна ось така є бочка. Бачите, є водичка, є <laughs> драбина. І це все. Це вже тут у мене кип'яток я залила. А оце вже холодна вода. Так. І це називається літній душ. А в кого... О, якраз класно. В кого ще які? Покажіть, будь ласка, свої в коментарях фото. Буде цікаво, можливо, хто возьме. Ой. О, чуєте, це фазан кричить. Фазани, до речі, дуже гарно розвелись. Можна ходити. Цей. Напишіть в коментарях, в кого які душі, можливо, кому буде цікаво. Ой, може, хто теж зробить. Ох ти. Фух. Оказується, я й таке можу робити. Не так і страшно. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Також хочете замовити червону ікру чорної щуки, пишіть до замовлення, і до замовлення є різноманітні квіти на продаж, на опт і поштучно.